Привіт! В цьому ролику ми поговоримо про п'ять симптомів, п'ять признаків того, що у вас є емоційне вигорання. І ще я розкажу, що ви можете робити, щоб допомогти собі. Взагалі, що таке вигорання? Вигорання – це стан а, повного зниження продуктивності, повного виснаження на фізичному і на емоційному рівні. Як правило, емоційне вигорання буває внаслідок довготривалого стресу, внаслідок довготривалої ситуації, коли ви нічого не контролюєте, і внаслідок того, що ви не відчуваєте сенсу, за навіщо ви це все робите. Також вигорання наступає внаслідок внутрішнього накопичення негативних емоцій. П'ять признаків емоційного вигорання. Загалом зараз нараховується близько ста тридцяти симптомів. Уявляєте, сто тридцять симптомів! Якщо їх розділити на п'ять, категоризувати, то це буде інтелектуальна сфера, фізична сфера, емоційна, поведінкова і соціальна. Інтелектуальна. Це формалізм до всього, до чого ви робите. Тобто починає абсолютно зниження інтересу. Нічого не хочеться робити, нічого не хочеться креативити, нічого не хочеться творити. Це такий абсолютно стає формальний підхід. Знижуються когнітивні здатності, коли нічого не хочеться придумувати, немає ніби сил нового, а ти просто дієш, ну, якось в якихось уже конкретних рамках. Окрім цього, з'являється байдужість, коли, ну, взагалі все одно, що відбувається. Дуже так м, відсторонюються якісь нововведення, щось нове, з настороженням таким до цього вже йде. Нічого нового не хочеться. Фізичні. Починаються розлади в прямому сенсі на фізичному рівні. Починаються часті хвороби, порушується робота Ж К Т, починаються головні болі, м'язеві спазми. Це такий досить неприємний вже стан прямо на фізичному рівні. Починають локально боліти якісь частини тіла. Це може бути спина, грудна клітина чи шия, ноги, та що завгодно. Ми починаємо на фізичному рівні прямо собі, а, кажу, якщо прямо так сказати, погано себе почуваємо. І коли ми вже прокидаємося, ми вже можемо прокидатися втомленими. Не хочеться вилазити з ліжка, нічого не хочеться робити. На фізичному рівні саме так проявляється. Страждає наше буквально тіло. Емоційна сфера. Що відбувається з нами? Ми стаємо дратівливі, наша психіка стає така лабільна. Тобто тут у нас хороший настрій, тут різко вже поганий настрій, всі дратують, все дратує. А на емоційному рівні прямо Ми відчуваємо такий серйозний спад, пасивність, апатія частіше буде відбуватись. Тобто такі вже йдуть серйозні емоційні досить дисбаланси і порушення в нашому стані. Може бути також стан такої байдужості, а може навпаки бути стан, коли ми починаємо конфліктувати дуже багато і не розуміти один одного. Це також може бути серйозний дзвіночок, що є емоційне вигорання. Поведінкове. Що відбувається на рівні поведінки? Ми можемо впадати в трудоголізм, коли починаємо дуже багато працювати, прям бездумно, да, як машина стаємо і дуже багато в діяльність впадаємо. Може з'явитись така ажіотація, коли ти постійно щось робиш і не можеш зупинитися. Може бути навпаки пасивність, коли навпаки нічого не хочеться робити, це теж може бути симптом емоційного вигорання. Дві реакції, або гіперзбудження, або гіпер навпаки, така йде а, як заторможення, і нічого взагалі не хочеться робити. Може початися малорухливий спосіб життя, коли тренування відміняються, нічого фізичного робити не хочеться, прогулянки відміняються, і це також погіршує стан. І під цей час може також ще більше ставати конфліктів, можуть якісь речі буквально незначні, які б раніше б абсолютно б не зачіпали, зараз приводити в такий стан ажіотації. Соціальні. Ідуть порушення в комунікації з іншими людьми. І це такий парадокс, тому що еволюційно ми не можемо без інших людей, це достатньо такий для нас підтримуючий момент. І по факту ця емоційна, емоційне вигорання приводить і до інших порушень, саме через те, що у нас сиплються такі корисні, підтримуючі для нас речі. Тому це такі червоні папірці, все, що я перелічила. Соціальне, нам хочеться відсторонитись від інших людей. Ми відміняємо зустрічі, не йдемо на контакт, пропускаємо ці зустрічі з іншими людьми. Тобто стаємо, ну, ніби як відсторонені. Будь-яка думка, що потрібно з кимось спілкуватися, говорити, навіть якщо це для вас хороші, приємні люди, вона викликає уже таке відсторонення, не хочеться цього робити. Якщо навіть ви бачите від когось, що хтось вам написав, кого ви навіть любите, ви можете навіть від цього вже відчувати певну втому. Це теж є такий маркер, один із таких п'яти важливих симптомів, який говорить про емоційне вигорання. Навіть не симптомів, а категорій, яка говорить про емоційне вигорання. Важливо сказати, що емоційне вигорання, воно не стається раптово в один момент. Як правило, є декілька стадій, які розвивають і погіршують стан, на жаль. Перша стадія, вона є попереджувальна. Під час попереджувальної стадії відбувається ось що.
Буде така надмірна активність, багато буде приділятися уваги якимось таким речам, ну, як правило, це робота або якась загалом діяльність. Відбувається ніби фокусування на чомусь одному дуже важливому. Будь-що. Це може бути волонтерство, це може бути догляд за дитиною дитина, це може бути робота. І в цей момент все інше відходить ніби на другий план. Фізична активність, спілкування з друзями. І це вже такий дзвіночок, тобто фокус. Інші сфери, вони відходять. Якщо це триває дуже довго, підключаються і інші речі. Тобто відбувається ось що. Всі важливі інші потреби відходять на другий план. Потреба в хорошому якісному сні, потреба в догляді за собою, потреба в занятті спортом, потреба в соціальних контактах. Це все відходить на другий план. Наступна стадія – це коли відбувається зниження рівня власної участі. Тут ніби вже відбувається певна дисоціація, розголоджується сон, сон стає такий поверхневий, можуть бути вже такі ранні пробудження, можуть бути пробудження серед ночі, може важко вже починати засинати. Ми стаємо не такі вже в тонусі, як були, скажімо так, на другій стадії. Соціальні контакти відходять ще надалі, ще на інший план, свої внутрішні потреби ще далі відходять, і їх уже важче собі додати до активностей і до такого, щоб налагодити активний спосіб життя і взагалі повноцінний спосіб життя. Це приводить вже до певного загострення ситуації і переходить в іншу стадію. Інша стадія – емоційні реакції. Тут уже ми можемо відчувати чітку або дисоціацію, коли ніби все не з нами приходить, а приходить, відбувається з іншою людиною, або надмірна агресивність, коли ми вже дуже агресивно реагуємо абсолютно на ті речі, які, в принципі, по агресію у нас не мали б викликати. Більше стає роздратування, бісить буквально все, хтось не так подивився, не так щось сказав, не так щось зробив, не туди щось поставив, не те щось поклав, не так відповів. Тобто емоційні реакції, вони вже розбалансовують. Може бути стан апатичності, коли вже просто нічого не хочеться. Можуть ці стани, вони чередуватися один за одним. Апатія, роздратування, апатія, роздратування, апатія, роздратування. Ще більше відбувається відсторонення від інших людей. Ну, ви стаєте, прямо скажімо, не дуже приємною людиною в спілкуванні, і ясно, що це приводить до погіршення стану і рушаться всі інші сфери, і це впливає взагалом на повноту життя. Наступна стадія – це вже деструктивна поведінка. Тобто ви робите все, що шкодить вашому здоров'ю, вашому організму. Тобто до цього це теж, в принципі, все відбувалося. Але тут уже е, ще частіші хвороби, абсолютно немає такого, іде відсторонення вже повне від своїх потреб, загострення різних аварій, е, конфлікти, які можуть привести до порушення, вже серйозне таке порушення всіх сфер життя. Це може бути сімейні конфлікти дуже сильні, це можуть бути конфлікти робочі. Це вже така йде конкретно деструктивна ситуація, коли рація відключається майже.
І наступна стадія, до чого вже приходить людина, де вже стовідсотково потрібна допомога, хоча на тих стадіях вона також буде доречна, тому що краще буде е, допомогти собі. Але на цій стадії вже таки відбувається розчарування і негативні установки. На цій стадії, як правило, вже йде такий екзистенційний відчай. Ти не розумієш, навіщо, що, про що, щоб що. Тобто вже такий стан досить неприємний в тому плані, що втрачаються будь-які сенси, що я, навіщо я це роблю. І на цій стадії є навіть, якщо у людини є схильність, ризики і суїцидальні, і ризики дуже серйозних розладів, якщо є схильність до а, цих станів. Тому це вже така дуже фінальна стадія, до якої краще не рекомендую доходити. Що робити, щоб цього не було? Звичайно, ви можете звернутися до фахівця і е, це все активно пропрацювати, тому що під час емоційного вигорання є така історія, коли ти не розумієш, що з тобою щось не те. А, тому дійсно допомога кваліфікована, вона буде доречна. Окрім цього, важливо переглянути кардинально свій спосіб життя, тому що тут не працює «візьму я відпустку на два тижні», тут не працює «візьму я вихідні і відісплюсь». Це, на, на жаль, не працює, тому що коли ви повертаєтесь до свого схожого а, темпу життя, а, до своїх цих деструктивних патернів поведінки, то, в принципі, воно все дуже швидко стає а, на свої місця і а, цей стан повертається. І відпочинок тут не працює. Тому глобально потрібно випрацьовувати цей work-life баланс, так? Коли є напруга, є відпочинок. Це може бути, е, взагалі потрібно навчитися планувати відпочинок, фізичні активності, е, помічати, що є для вас ресурсним, вчитися просити про допомогу, вчитися делегувати, вчитися пріоритизувати задачі, вчитися бути в контакті з собою, щоб зрозуміти, коли ви вже наближаєтесь до цього вашого мінусового стану. А розвивати таку, можна сказати, контактну чуттєвість зі собою, щоб розуміти, коли ви втомлюєтеся, щоб розуміти, що вам допоможе для того, щоб відновити свої сили. Це така досить ефективна робота над тим, щоб змінити ті деструктивні, виявити паттерни поведінки деструктивні і замінити їх на нові. Це дійсно дасть хороший результат. Ви можете робити це самостійно, ви можете робити це з допомогою фахівців, але робити це дійсно важливо, тому що це напряму залежить від того, яке життя ви проживете. Дякую, що подивилися відео, підписуйтесь на мій канал, буду давати техніки саморегуляції та інформацію в області психології. І буду рада бачити вас на консультації. Записуйтесь.